Об'єднані футболом. Разом сильніші. Після невдачі збірної України у Лізі націй з Бельгією у березні Сергій Ребров оголосив склад головної команди на товариський турнір в Канаді, що відбудеться в червні. У списку Реброва є сюрпризи та несподіванки. До того ж, у нас є запитання щодо присутності або відсутності деяких гравців. У цьому відео ми розповімо про потенційних дебютантів та спробуємо знайти пояснення по тих або інших кандидатурах. Тож висловлюйте свої думки у коментарях. Перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна – преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У цьому відео всі глядачі збірної можуть знайти спеціальний промокод від VBET. Розглядаємо весь список викликаних і відзначаємо, що немає жодних питань щодо позиції воротаря. До збірної приїдуть найкращі. А от далі передусім кидається в очі відсутність великої групи новоспечених чемпіонів України з київського «Динамо». Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський були викликані на матчі проти Бельгії в березні. Регулярно грали весь час у другій частині сезону української прем'єр-ліги, але до Канади не полетять. Хоча, наприклад, ще один лідер півзахисту киян Микола Шапаренко братиме участь у товариському турнірі в червні. Попри те, що навесні він забив лише 3 голи та зробив один асист. Чого не скажеш про центрбека Дениса Попова. Він викликався до збірної ще з 2021 року, але за цей час провів лише 3 матчі і востаннє був у заявці головної команди у жовтні 2023-го. Відносно нещодавно сам Попов просив не викликати його через необхідність остаточно відновитися від травми. Тепер він у формі, але, здається, Ребров більше не зацікавлений в послугах основного захисника київського «Динамо». Не летить до Канади і найкращий бомбардир УПЛ Владислав Ванат. Імовірно, це може означати, що ми побачимо форварда «Динамо» у складі молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи.
З одного боку, якісне підсилення молодіжки, з іншого, Ванат був частиною команди Ю-21 Руслана Ротаня, а за збірну Унаї Мельгоси провів лише одну гру, причому аж в листопаді 2023-го. Та весь цей час вважався гравцем головної команди. Можемо припустити, що цього разу Ребров не викликав Єгора Ярмолюка, який останнім часом став важливою фігурою Брентфорда і має чимало ігрової практики в англійській прем'єр-лізі, адже він також поїде на молодіжне євро. Цікаво, що за віком молодіжці на цьому турнірі могли би допомогти Ілля Забарний та Георгій Судаков, але вони отримали виклики від Сергія Реброва. Поговоримо і про потенційних дебютантів. З «Динамо» до головної команди вперше вирушить Микола Михайленко, який проводить чудову другу частину сезону, виграв конкуренцію Володимира Бражка та став основним опорником чемпіонської команди Шовковського. Сергій Ребров запрошував Владислава Дубінчака до головної команди в листопаді 2023-го, але тоді він не дебютував. Тепер лівий захисник матиме змогу виправити це на турнірі в Канаді, куди після 6 асистів в усіх турнірах за «Динамо» знову отримав запрошення від Реброва. Особлива мить дебюту може чекати також на Артема Бондаренка з «Шахтаря». Його в березні 2023-го викликав на матч проти англійців, виконуючий обов'язків тренера головної команди Руслан Ротань. Але Артем не дебютував. Цього сезону він уже забив 12 голів за «Шахтар» в УПЛ і, здається, точно заслужив на увагу Реброва та можливість проявити себе в збірній. Тим більше мова про товариський турнір. Аналогічні слова можна сказати про Олександра Мартинюка з Олександрії. Раніше лівий захисник потрапляв до резервного списку збірної України, але не приїздив у розташування головної команди. Цього сезону він видав стабільний футбол, відзначився двома результативними передачами та став срібним призером УПЛ. Напишіть у коментарях, від кого з дебютантів чекаєте голу за збірну на турнірі в Канаді. Повертається до збірної динамівець Олександр Тимчик, який не викликався на матчі проти Бельгії через травму. По суті, він єдиний номінальний правий захисник, кого викликав Ребров на матчі у червні. Також знову у складі національної команди його партнер по «Динамо» Владислав Кабаєв, який регулярно грає в команді Шовковського і відзначився надзвичайно важливим голом у матчі проти «Шахтаря». Лівий вінгер дебютував за збірну Сергія Реброва у вересні минулого року проти Албанії, потрапив у запас на наступну гру з Чехією і далі переважно опинявся в резервному списку. Вперше з вересня буде в збірній центрхав київської команди Олександр Піхальонок, Щоправда, навесні він забив лише один гол у кубковому матчі проти Руха. Потім реалізував пенальті у серії в фіналі та більше не мав результативних дій. Ми знову побачимо в збірній України Олександра Зубкова, який став справжнім лідером Трабзонспора, куди перебрався з Шахтаря взимку і встиг забити 7 голів та зробити 3 асиста у 18 матчах чемпіонату та Кубку Туреччини. А от його партнер по команді Данило Сікан у списку обраних відсутній. Хоча він проводить доволі непоганий період у Туреччині. Тим більше наразі в збірній помітний дефіцит форвардів, адже з представників цього амплуа Ребров викликав лише Романа Яремчука. Його користь для головної команди ніколи не викликала сумнівів. Ще й наприкінці сезону він набрав пристойну форму. Відзначився двома голами та двома асистами в останніх чотирьох матчах за Олімпіакос, у складі якого став чемпіоном Греції та здобув Кубок країни. А от Артем Довбик на турнір до Канади не поїде. Це може бути зумовлене ушкодженням, що він отримав напередодні. Однак є ймовірність, що форвард Роми зможе відновитися ще до завершення клубного сезону. З чим пов'язана відсутність в списку Реброва захисника Віталія Миколенка, взагалі не зрозуміло. Він стабільно виступає за Евертон та має рекордну кількість ігрових хвилин за сезон англійської прем'єр-ліги. Якщо його не виклик до збірної можна спробувати пояснити перенасиченістю, то Ілля Забарний також грає дуже і дуже багато за Борнмут. Але це не стане йому на заваді приїхати до збірної. А як ви думаєте, чому цього разу в головній команді не буде Миколенка? Пишіть свої версії у коментарях. До резервного списку увійшов Олександр Сваток, який грав в основі у програному матчі проти бельгійців. Можливо, саме в цьому криється причина. Цікаво, що на противагу Ребров викликав іншого гравця з МЛС – захисника Коламбус Крю Євгена Чеберка. 27-річний оборонець провів один поєдинок за збірну Андрія Шевченка у 2020-му. Після тієї осені ще викликався до збірної, але майже 5 років ми не бачили його у жовто-синій футболці головної команди. Викликає питання поточна форма деяких наших гравців, які братимуть участь у Canadian Shield. Максим Таловєров через травму пропустив поєдинки проти збірної Бельгії, а потім ще чимало матчів Плімута в чемпіоншипі та в підсумку з березня провів лише півтори гри. Вочевидь, зараз Максі перебуває не в найкращих кондиціях, фізичних та моральних, адже його команда вилетіла до третьої за ліком англійської ліги, тож, ймовірно, наш гравець перебуває в пошуку іншого клубу. Доволі парадоксально, що Сергій Ребров викликав Єгора Назарину, який після березневих матчів збірної лише одного разу виходив в стартовому складі «Шахтаря», де є очевидним гравцем запасу. Той же Дмитро Криськів відновився від травми і регулярно виходить в основі гірників, але йому знайшлося місце лише в резервному списку головної команди. Відверто бліду весняну частину сезону проводить вінгер Полісся Олександр Назаренко.
За цей час він відзначився лише трьома асистами, останній з яких ще на початку квітня. Не найбільш вдалий сезон виходить у його партнера по житомирській команді Богдана Михайліченка, на рахунку якого один гол та два асисти в 30 матчах. Юхим Конопля опинився в резервному списку головної команди, але він зазнав травми в першому поєдинку проти Бельгії та після цього жодного разу не потрапив до заявки «Шахтаря», адже залишається в лазареті. А хто, на вашу думку, з викликаних цього разу футболістів не заслужив бути в збірній? Чекаємо вашої думки у коментарях. Разом з тим, поза увагою Сергія Реброва залишилися гравці, які насправді добре проводять сезон української прем'єр-ліги. Артем Шабанов, Микита Кравченко та Олександр Філіпов стали срібними призерами УПЛ у складі Олександрії, грали в абсолютній більшості матчів. Кравченко відзначився 8 результативними передачами, ще й діє на проблемній наразі для збірної позиції правого захисника. Філіпов забив 10 голів, проте, нагадаємо, цього разу Ребров викликав лише одного форварда. Амбросій Чачуа видав 10 голів та 5 асистів у 28 матчах чемпіонату, а його Карпати ведуть боротьбу за місце в Єврокубках. Єгор Твердохліб з Кривбасу також змагається за путівку в Лігу конференцій та конкурує за звання найкращого бомбардиру УПЛ, забивши 13 голів. Цікаво, а кого, на вашу думку, не вистачає в списку Сергія Реброва на матчі товариського турніру в Канаді? Нагадаємо, що в рамках Canadian Shield наша головна команда 7 червня зіграє проти збірної Канади, а 10-го зустрінеться з Новою Зеландією. Ці матчі стануть останніми для збірної України перед стартом у відборі на чемпіонат світу 2026 року, де вже 5 вересня команда Реброва гратиме проти потужної збірної Франції. Напишіть у коментарях свій прогноз на матч проти французів та вподобайте це відео, щоб збірна України неодмінно пробилася на Мундіаль 2026 року.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.